Всім доброго ранку. Наташа моя вже колотить обмішку, вже зранку молола, поралася, вже наробилася. А тепер змішує обмішку, бо на черзі Анжела. Тоді буде Анжела. Я вчора молола Анжелі, тепер Анжела буде вже теж мішати і розвозити і Наташі, і Анжелі. В общем, робота сьогодні мороз менший, градусів п'ять, мабуть. Так що знов нам на цілий день роботи. А я розтоплюю в хаті, щоб тепленько, щось треба їсти ставити, варити. Так що в мене теж робота є. Я вже розтопила котла. У мене тут збоку завжди сухенькі дрова на розпалку. Вже Анжела мішає собі обмішку, а Наташа вже буде вести до себе. Кажу до Анжели, ти йдеш допомагати Наташі, вона каже, їду. Вже їдуть назад. Я не встигаю за ними. Я поки то дров пішла, внесла підкинути, то суп помішати. Вони вже приїхали. Наташа там у себе на дачі мелить, а сюди привозить, тут мішає, бо бетономішалка тут одна на двох. Замішає і везе назад, бо свині в неї і там, і тут. Наташі своя дача, в Анжели своя дача. Возяться по тих дачах. Ну, що зробиш? Така зараз обстановка. Не вспіли хлопці поробити все те, що вони задумали. Дівчата тепер мучаться трошки, ну нічого. Молоді, думаю, витерплять. Ой, ще сьогодні така обстановка, ця тривога, діти в школі сидять.
Треба чимось забирати їх. Хто чи може, хто має транспорт, забирає. Ну, не знаю, сказали нам, що заберуть. Хтось буде їхати по своїх, по своїх дітей, та й заберуть.
Ще прохання після оплати відправити нам скріншот платежу, якщо через телефон будете оплачувати, щоб ми могли передати в бухгалтерію та перевірити надходження коштів.
Угу.
Як тільки кошти надходять, ми одразу їх відправляємо ваше обладнання.
А на цей номер підкажіть, будь ласка, відправляти скріншот.
Ні, Viber.
Мої дівчата вже намололи, намішали, вже поїли супчику і щось мутять знов.
Золотими хлопцями.
Що вони мутять, господі? Ну, побачимо завтра чи післязавтра, що вони намутили. Мені не признаються, кажуть, що сюрприз. Щоб я ніч переночувала трошки спокійніше.
Доброго дня.
Мгм.
І що, писати теж доброго дня?
Інтернету нема в нас. Наташа бігає то, то до гори там на бригаду, то з бригади ловить інтернет.
Вже все одбігала.
Вже от бігала своє, да? Ну, Анжели є інтернет тут якийсь. Бо в нас провідний.
Да, те саме, да?
Дубчак.
Щось заказують, щось мутять.
А він тобі не скинув ем, Юа.
Уведюк. О, Ведюк, а не Уведюк.
Ось о, докинув. Да, да.
Угу. То що, таке саме?
Да. Угу.
Цифри такі самі. Не треба переписувати.
Дивися.
нуль шість десять сорок один сорок
Ось о, нуль шістсот десять сорок один сорок сім. Ну, тут просто удобніше.
Да.
Все в одній цій, тільки що тут того в тебе друге.
Дивіться, синочки, як вони усердно стараються.
Наша.
Да. Заходь на приват та й набирай.
Ще й Уведюк написав. От уже. Я ж диктувала. Підтвердив.
Дівчата мусять вивчити і марку, і ще бігала, щитала. Що ти там щитала?
Шліці на кардану.
Якісь шліци на карданові щитала. І, в общем, о, навчаться все.
На вал отбору.
Інтересно, нажме він чи ні? Я ж його не попередив.
Дівчатка вже мої грузяться до Анжели. У нас пропав інтернет. Не знаємо, що робиться. Новин ніяких не знаємо. Десь подали заявку, не знаємо, коли вони його зроблять. Дітки сьогодні в школі не вчилися, бо була тривога. Просиділи до півдня, там їх забрали, тоді поїхали. Батьки других дітей і забрали наших. Олешка прийшов з садіка вже з температурою, з соплями, три дні в садіку побув і все. І знов заслаб.
Я цей раз віддихаю від мішків. Наташа мене замінила. У них сьогодні день пройшов з мішками. Всім привіт! Продовжую я на другий день. В суботу. У нас тільки що появився інтернет. Вчора цілий день не було. Всіх сусідів був, у нас тільки одно, одних не було. Наташа подзвонила. Вони казали, що провірять десь там у себе. Якщо ні, то тоді будуть виїжджати, дивитися вдома. Але не було це до, до ранку. І оце перед обідом появився. Значить, щось в них там було. У нас поламалася отака зажигалка. Оце ж тобі китайське. Клацали, клацали нею, і щось тут, де кнопка відломалося. Воно там все пластмасове, Наташа розібрала, ремонту не підлягає. Тільки грошам горе. Сірники надіжніше. До нас прийшов Олешка. Плаче, не хоче заходити, бо хоче в садик. Що в садіку закрито, сьогодні вихідний, він це трошки не, не розуміє. <clears throat> Ну нічого. Піду зараз успокою. Добре, що появився інтернет, мультики, так він успокоїться. В общем, всім пока-пока.